Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як можна не дуже дорого зробити такий гарний вінок на двері своїми руками.
Два роки назад я робила ще більш бюджетний варіант, ось такий біленький. Він у нас завжди висить на дверях з іншої сторони, тобто на головний коридор. І він уже, бачите, такий трошки старенький. Я робила ось там всякі зірочки, це бавовна з вати, <laughs> бо я тоді не могла знайти, де купити справжню. Такі маленькі іграшки якісь. Ось ззаду можна подивитися, з чого він зроблений. Це дві картонки, щоб він був цупкіший. Я вирізала таких два, як пончики, донатси. Купила біленького дощика і обмотала його, але одного було замало, краще два. Тому в мене там є такі, як проблешини, потім приклеїла всі іграшки на гарячий пістолет. І, в принципі, все, навіть є <laughs> кориця. Ну, а в цьому році мені захотілося нового віночка, щоб вже в нас в хаті висів. А я в швейному магазині побачила ось такі гілочки. Вони зроблені з проволоки, і я купила п'ять ось таких більш тусклих <laughs> гілочок і дві такі засніжені, більш зелені. Мені здалося, що буде дуже гарно скомбінувати їх, а не в одному кольорі зробити. Також вдома у мене були ось такі два яблучка на гілочках, і там якась калинка чи щось таке. Я купувала колись там для рецептів, щоб фотографувати гарно, але візьму віночок. І ось така калина. Біла у мене теж була, я ще побачила червону і шишечки. Спочатку я зробила такий, наче макет, розклала, як би мені хотілося бачити в готовому вигляді віночок. А от засніжені я повідрізала трошки, щоб, ну, не в одному місці була така гілка велика, а плюс-мінус по всьому віночку. Тому ось приміряла, дивилася, а потім почала вже скручувати між собою. Я спочатку думала, що мені треба буде ще якась додаткова проволока або, може, гарячий пістолет, але обійшлося, слава Богу, без нього. Тим паче, що й світла не було тоді. Я просто почала між собою їх закручувати. Конструкція була трошки хлипленька, але потім, і ще коли іграшки закручувала, вони всі, в принципі, на проволоках зроблені, все стало вже таке цупке. І далі лишилося вже пофантазувати, як гарно розкласти ось ці дві гілочки, шишки та калину. Я ці гілочки великі також там трошки між собою закрутила, а потім вже калиною зафіксовувала гілочки ті, що я відрізала засніжені, ну і тим самим прикрашала віночок, бо калину я якби і закручувала для декору, і кріпила всі ці гілочки, щоб віночок був цупким і не рухався сам по собі.
І ось такий віночок у мене вийшов, я дуже задоволена результатом, тим паче, що він мені обійшовся в приблизно в двісті двадцять гривень, коли ж готові схожі починають від п'ятсот гривень, а то і більше. Ось так він виглядає на дверях, дуже лаконічно. Дякую за ваш перегляд та побачимося в нових відео. Па-па!